Ви тільки погляньте на цих моїх красотунчиків. Вони величезні. Ну, по п'ятдесят сантиметрів, напевно. От, але ж, ну, їх треба почеренкувати. У мене виходить сім сортів різних. Я купувала насіння е, у жіночки в Фейсбуці минулого року. Але я, ну, неправильно їх сіяла, і в мене зійшло їх небагато. От, але ті, які зійшли, просто безподобні. У цього взагалі листок, як е, моя ладонь. Ладошка. От, так що з ними буду працювати сьогодні. Готую землю на череночки. Е, в мене трішечки є такої землі. Це земля для розсади. Звичайно, куплена тут торф і щось. І в мене є от такий вермикуліт. Я його сюди добавлю і це все перемішаю. Хотіла взяти лише такі стаканчики. Виявилось, що е, той залишок, який в мене є, вони ось так розрізані. Тому я буду використовувати ще такі стаканчики, в мене є назбирані. Ось так от буду вставляти, і буде мені е, зразу куди стікати водичці. Ґрунт змочила водичкою, все змішала. Він такий уже вологий трошки. Не так, щоб з нього текло, він вологий, але й має бути ось такий розсипчатий. Буду наповнювати стакани. Підготували землю, підготували грандіс укорінювач і буду дивитися, живцювати, як мені краще. Я хочу залишити ще якісь ось п'яточки, щоб з них щось виросло. І ось так от буду так підрізати. Так, буду підрізати. Потім обріжу ось так. Звідси піде рости. Так, і ось так обріжу. Все, оце все остається і воно понаростає. В мене цих вийшло чотири череночки таких. Вмикаю трішки в водичку, щоб гарно обібрався грандіс. Так, і гарненько заглиблюю аж до ось цих листочків. І все. Трішки притрамбуємо земельку обов'язково. І так будемо все інше робити.
Ось такі красунчики в мене вийшли. Не хватило мені стаканчиків, щоб все зачеренкувати. Будуть ще стакани, буду ще черенкувати, навіть одна хризантемка. Ось вийшла. От, так що серце любується, будемо чекати, коли з'являться корінчики.